Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я дивився вінрейти героїв, і мені було цікаво, на кого ж взагалі записати гайд якийсь і на кому в цілому пограти самому зараз в доті. Ось ця інформація, котра знаходиться в тенденціях, вона дуже актуальна на початку патчу, але потім вона вже не така хороша, тому що вінрейт, наприклад, у Death Prophet зберігається вже таким протягом доволі таки довгого періоду часу, але насправді Death Prophet не найкращий зараз загалом герой. І тому я подивився на іншому сайті, вже не в доті самій, і на вісім тисяч рейтингу плюс виявляється, що є такий чудовий герой, як Enigma, а саме п'ятдесят чотири відсотки. Це справді багато, враховуючи, що це high M M R Dota. Після цього я пішов також і сам на ній ще спробував пограти, та й раніше в цілому грав і зрозумів, що герой справді непоганий. Я думаю, будь-кому з вас він підійде, тому що його можна флексити не тільки на офлейн, але і на позицію саппорта, будь-якого саппорта причому. Тому давайте розповім, в чому ж зараз фішка Енігми і як на ній грати. Дивіться, загалом імбовість цього персонажа полягає в тому, що ти повинен завжди брати його з мілішним саппортом. Ну, дуже бажано, або ж з якимось Ліоном. Якщо ти береш його з мілішним саппортом, це взагалі ідеально, тому що ти з третього рівня, ну там з п'ятого взагалі, з лінії виганяєш ворожого керрі, але з третього ти відносно один вже можеш стояти на лейні. Він може блокувати просто кріпів, може гангати е, мідлейн або ж забирати просто руни. Будь-який імпакт від нього — це нормальна історія. По стартовому закупу, ну ви бачили, що він купляв собі дві серклетки, а потім приносить сейдж-маску. Сейдж-маска на перші гроші — це абсолютний must-have для того, щоб у тебе взагалі не було ніяких проблем із маною. А далі ти можеш доносити собі базилку, котру ти будеш використовувати на Владмір. На першому рівні завжди качаєш собі другий спел. Це зрозуміло, і едалони зараз дуже сильні. Навіть враховуючи, що ти не з'їдаєш е, ворожого або свого кріпа, це нічого не страшного, тому що у тебе головна фішка в тому, що вони кулдауняться зараз сорок секунд і тривалість також сорок, як було і раніше на Енігмі. Також не забувай, якщо ти будеш грати на саппорті, або якщо ти будеш іти на руну, ти можеш качнути ще й перший спел іноді на Енігмі. Тому що, якщо подивитися, він дуже потужний, один з найсильніших перших level спелів взагалі в грі. Він наносить п'ятдесят п'ять демеджа кожен, е, кожен тік, відповідно, це сто шістдесят п'ять демеджа за всю його тривалість. Ну і плюс до цього, звісно ж, він стане героїв, сповільнює їх, відповідно, ти можеш пробивати героїв. Це особливо актуально буде, якщо ти граєш на позиції п'ять Енігмі або на позиції чотири, можна так робити сміливо. По кріпстату ми бачимо, що він не дуже сильно поки що перемагає Сларка, і це через те, що на ньому зробили кіл до виходу кріпасів, але якщо ми бачимо саме нетворси, то бачимо, що у нього вже чотириста гривень різниці на три тридцять. Це відчутно багато, і тому Enigma справді потужний персонаж зараз, бо ти, ну, у дев'яноста відсотків випадків е, переможеш свою лінію. Ну ладно, давайте так, не переможеш, але не програєш точно. Тепер дивись уважно. Пік твоєї сили полягає в тому, що ти приносиш собі дуже швидкий Владмір, і далі в ідеалі з появою ще левела п'ять ти виганяєш будь-якого керрі героя. Тут неможливо стояти, тому що Владмір він не тільки тобі дає... До речі, тут баг якийсь, бачите, немає демеджа від Владміра на Едалоні бонусного.
А, цікавий баг. Дивіться, я це не поміщав раніше. От він приніс собі Владмір. А, ні, це візуальний баг забитий. Коротше, Dota still better, як завжди. Так от, фішка в тому, що ти приносиш Владмір, і ніякий взагалі герой не може стояти проти тебе на лінії. Тому що Владмір, окрім того, що дає тобі mana regen, armor на едалонів і lifesteal, котрий також буде корисний, тому що, нагадую, що едалони вони забирають у тебе Х П, коли ти використовуєш цей spell. Він ще й апає damage на кожному з едалонів, і це відчутний ап демеджа. По шість демеджа на кожному едалоні, враховуючи, що ти їх засплітив, це сорок вісім демеджа, відповідно, на такому, ну, ранньому, на такій ранній стадії в грі ні один взагалі керрі стояти не може. І далі ти починаєш демонтувати tower. В ідеалі ж, знову ж таки, це робити зі своєю катапультою. Зберегти її дуже важливо, і таким чином ти наносиш колосальну кількість демеджа ворожій вежі. Плюс, якщо ти переміг свою лінію, скоріш за все, у тебе також з'явиться і шостий рівень. Ну, можливо, не так швидко, як у нього, але тим не менш е- достатньо швидко для того, щоб там ворожого саппорта, ворожого керрі точно не було шостих рівнів. Відповідно, Enigma, ми розуміємо, що це просто машина вже на лейнінг стадії. Black Hole ось такий дає, ну тут е, фіаско Black Hole, але він його вбив, пощастило і на цьому. Важлива ремарка. Дивіться, у нього немає Midnight Pulse, і це правильно. Я не рекомендую вам його взагалі качати, тому що spell, ну, чесно кажучи, такий собі. Далі, звісно, його треба буде качати по грі, але на лейнінг стадії робить він, ну, небагато. Дуже великий cooldown, можна брати тільки, якщо ти граєш проти мавпи, щоб зробити дерева, або ж там проти якогось героя на кшталт, не знаю, там strange герою, у котрого дуже багато Х П, але тим не менш, мені здається, Malefice два це набагато профітніша здібність, тому що і тривалість стана збільшує, і cooldown зменшує, і, відповідно, сам damage. Тепер, ремарка полягає в тому, що тобі треба обрати другу шмотку для себе. Тут важливо зрозуміти дві речі. Якщо у тебе дуже погана гра, якщо, наприклад, ти там програв якимось чином лінію, приніс собі Владмір, і ти не розумієш, що далі збирати, бери собі або Мідас, або намагайся вже купляти собі Blink. Чому так? Тому що якщо ти купиш так само, як зараз робить Віспер, де він приносить собі урну для того, щоб у нього був Fast Vessel, Fast Vessel — це нормальна історія на Енігмі після Владміра, у тебе дуже сильно заділеється при поганій грі Blink і Black King Bar. А це буде критично там на хвилині двадцять п'ять і тридцять особливо. Відповідно, твоя команда вже буде боєздатна, у всіх корів може бути все для того, щоб файтитись, а ти будеш для Енігмі казати: почекайте, дайте мені дофармити умовний Blink Dagger. Такого варто уникати. Тому принось собі Vessel тільки якщо у тебе відносно нормальна або в ідеалі взагалі виграна лінія. Чому саме Vessel? Тому що якщо ти збереш собі зараз Blink Dagger, умовно, як всі думають, що Enigma — це герой, котрий повинен грати через Blink Dagger тільки і давати Black Hole, зараз це абсолютно не так. Ти можеш грати ось так через Vladimir Vessel, І особливо не розраховувати на такій стадії на Black Hole. Принесеш собі blink, у тебе Б Х буде в кулдауні, або ж ти один раз його кастанеш, а потім сто вісімдесят секунд реалізація твого блінка буде нульова абсолютно. Далі, що тобі робити, коли у тебе є Владмір і Урна? Тобі треба продовжувати фармити, наприклад, демонтувати вежі або доєднуватись до своєї команди. Відповідь безпосередньо проста і зрозуміла, я думаю, кожному: ти повинен доєднуватись до своєї команди. Пушить тобі tower, ти приходиш сюди. Твій герой навколо міда потребує твоєї допомоги, приходиш, допомагаєш йому. Ну, таке фіаско іноді буде траплятися, головне сильно не розстраюватись, тому що це може трапитись абсолютно е, будь-ким з нас. Відповідно, ти завжди повинен на Енігмі приходити до команди, допомагати їй, е, намагатись вбивати ворожих героїв, забирати tower, в ідеалі цей також tower можна забрати, це непогана історія, задефати свій tower в сейф-лінії. Це твій геймплей на Енігмі, тому що у тебе є, відповідно, сильна дуже аура, ти граєш плюс до цього через урну, у тебе хороший стан, завжди доєднуйся до своєї команди на такій стадії гри. Зверніть увагу от сюди. Це говорить про те, що людина не скриптована і думає, що вона робить взагалі в доті. Загальна доступна прокачка і загально зрозуміла прокачка на Енігмі — це домакшувати Malefice, а потім качати Midnight Pulse. При цьому, звісно, брати талант на швидкість атаки за Долонь. Він ігнорує цей талант і докачує собі Midnight Pulse. Чому саме він це робить? Справа полягає в тому, що він грає проти Dragon Knight. Він знає, що Dragon Knight — це герой, який буде грати через Mage Slayer, у нього багато Х П. Він грає так само проти Сларка, у котрого Mage Slayer. Відповідно, Malefice він небагато зробить, а от промакшений Midnight Pulse в Black Hole, умовно, чи Хроносферу спробить, зробить справді багато. Відповідно, він підлаштовується під ситуацію. Ви можете робити абсолютно так само. Якщо є якась ситуація, де ти можеш промаксити Midnight Pulse і він дасть багато, ти можеш його качати. Чому він не бере талант на швидкість атаки до едалонів? Тут для мене загадка. Як на мене, його треба брати. Тому що він, окрім того, що пришвидшує твій фарм, він і, відповідно, більше дасть демеджа в тімфайті за талонів всіх, котрі під Владміром на такій стадії, достатньо важливий фактор. Плюс до цього ти зможеш спокійнесенько демонтувати ворожу вежу. Тому цей талант, як на мене, норм. Він не вартує того, щоб там жертвувати його задля прокачки там маліфайсів е, в один бонусний скілпоінт, чи тим паче Midnight Pulse, якщо проти тебе немає там величезної кількості якихось імбових героїв. Відповідно, якось так, друзі. Тут е, в залежності від ситуації, але завжди думайте про те, чи качнути Midnight Pulse, якщо проти тебе якісь стрендж герої, котрі довго живуть, або просто качайте Malefice пріоритет, талант на десятому рівні, а потім домакшити тільки Midnight Pulse. Те, що він не качає Black Hole, це також має місце бути, тому що Black Hole, як ми бачимо, апається не дуже сильно, тут всього-навсього п'ятдесят pure damage з нього і зменшення на десять секунд кулдауну Black Hole, тому це не дуже вирішує. А от прокачка ось цих всіх спелів е, дає, як на мене, відчутно більше. Щодо item білда подальшого Енігми, ну зрозуміло, що ти береш собі Blink Dagger, далі Black King Bar. Не варто упоруватись ось ці аури, постійно думати про те, що є Владмір, Весел, може взяти Pipe, може Drum and Bass взяти. Ні, друзі, запам'ятайте, двох аур максимум, можливо, навіть однієї Владміра достатньо, більш ніж.
Далі ти повинен завжди собі гра-, брати Blink Black King Bar і грати в, вже в late game. Бо якщо ти будеш упоруватись в аури, знову ж таки ти зруйнуєш собі таймінги твоїх надкритичних двох айтемів, це Блінка і Black King Bar, програєш випадково один якийсь критично важливий тімфайт, і на цьому твоя гра неочікувано може взагалі завершитись. Також порада від мене, як від досвідченої Енігми тридцятого тіра. Завжди проговорюю своїй команді, як ти хочеш дати Black Hole. Тобто, що я маю на увазі? Хто повинен піти вперед? Чи хочеш ти ініціювати, чи хочеш ти дати в одного героя Black Hole, наприклад, якогось фронтлейнера на кшталт там умовного Сларка, котрий думає, що його не вбити, але ти даєш Black Hole, він вмирає. Або ж ти хочеш, щоб там заініціював якийсь інший герой, на нього заагрились, потім ти дав Black Hole. Це дуже важлива інформація на Енігмі, котра вам е, допоможе якісніше використовувати свій ультимейт, і ви зрозуміліше будете взаємодіяти зі своєю командою. Комунікація — це дуже важлива історія на ось таких е, критично сильних ініціаторах. І останнє, що вам треба знати. На двадцятому рівні і на двадцять п'ятому завжди беріть талант на едалонів. Неважливо, ви саппорт Enigma, ви керрі Enigma, мід Enigma, offlane, завжди таланти на едалонів. Чому так? Тому що едалони, хоч їх і легко знищити, але ти можеш використовувати їх завжди для того, щоб швидко відпушувати лінії. Якщо проти тебе там знесуть лінію, це буде важливо. Якщо ти будеш грати проти мегакріпів, це також важливо. Радіус Midnight Pulse — це дуже не критичний якийсь талант, його не варто брати. Так само, як і спрацювання в лейтгеймі від Маліфайса. Останніми шмотками так само, береш собі просто Октарін, як у нього взагалі ідеальна шмотка. Про шард, ну, я не великий прихильник його, скажу чесно, тобто тут краще його вибити з Торментора. Воно наче й допомагає фармити, і наче більше тривалість стану, але не прям вау. Додам ще бонусом про актуальні нейтральні шмотки. Деякі люди підказали мені справді, що було б файно казати вам про нейтральні артефакти. На першому рівні завжди рекомендую брати тобі Arcane Ring, якщо він випаде, або ж Royal Jelly. Royal Jelly, тому що допоможе регенерувати тобі здоров'я, Arcane Ring, тому що відповідально дасть тобі е, більше мани. Другого ступеня, якщо випав Philosopher, це вже пів перемоги на Енігмі. Повірте мені, це найкращий айтем, котрий у вас може бути. Все інше не так кльово, можливо, Light Collector дуже непогано, Purple Gift також може бути. Tier три шмотки я б тут радив все ж таки брати Headband, тому що Cast Range — це важлива історія, Dandelion для мувспіду і також Craggy Coat для того, щоб більше танкувати в тімфайті, також може бути непогано. Ну або Defiant Shell, тому що Enigma все ж таки універсал, і це також доволі непогані стати. Четвертого тіра тут відповідальна історія, в залежності від того, які у тебе артефакти. Тобто, якщо у тебе дуже хороша гра, ти можеш справді собі взяти там Timeless Relic. Якщо у тебе вже є рефрешер, можливо, є якийсь аганім, ще це нормальна історія. Якщо страждаєш від того, щоб у тебе була хороша позиція в тімфайті, бери собі Ninja Gear, для того, щоб максимально ефективно давати Black Hole і постійно з стояти.
Якщо є герої, котрі постійно можуть на тебе стрибнути і вбити, бери собі ось цей Ascetics Cap для того, щоб у тебе більше було H P і Strong Dispel тебе зміг врятувати, і після цього ти кастанув Black Hole, натискаючи Black King Bar. П'ята ступінь шмоток, там по ситуації. Seer Stone, Magic Lamp – це дуже і дуже непогані айтеми на Енігмі. Хто контрить цього героя? Дивіться, з очевидних речей, з очевидних, найбільш неприємно грати проти Рубіка. Як би там не було, якщо ти граєш проти Рубіка, зараз він може збити е, Fade Bolt ом просто твою лінкенсферу, навіть якщо у тебе є Black King Bar, після цього натиснути ультимейт і вкрасти твій Black Hole. Тобто ти постійно повинен тримати на холді Black Hole і не давати його проти Рубіка. Історії про те, що та зараз б'ємо Рубіка або задізейблимо його, а ти потім даш Black Hole, на практиці воно так не працює. Рубік проти Енігми, Енігми зазвичай просто стоїть позаду, чекає слушної нагоди, щоб вкрасти Black Hole, і відповідно ви обидва чекаєте, поки один інший, інший покажеться, але ти offlane Енігми, і відповідно тобі треба швидше показуватись, тому що твій герой важливіший в тімфайті, ніж Рубік. Щодо інших героїв, котрі традиційно збивають Black Hole на кшталт, на кшталт Winter Wyvern або там Vengeful Spirit, я б не сильно, якщо чесно, парився про них. Найбільш неприємно для мене грати проти Рубіка, тому що проти нього ну справді складно. Всі інші варіанти ти справді там вже можеш якось адаптуватись, зібрати просто ту ж саму лінкенсферу, і тебе, тобі простіше буде грати. І плюс білди через аури, вони є непоганими. Інша справа, якщо ти граєш проти героїв, котрі мають сейви, і котрих ти не можеш ніяк законтрити, якщо ти навіть даєш Black Hole, бо ти просто отримаєш від якогось ворожого оракла ультимейт в героя, котрого ти дав Black Hole, другий spell, щоб твій Midnight Pulse не, не демажив, тому що я нагадую, що це магічний damage. Це от неприємна історія. Тому герої з сейвами також проти Енігми є хорошими. Ну а загалом бонус цього героя, що ти завжди будеш бачити просто ворожих сапів, тому що ти будеш е, другим брати в черзі. Побачиш сапів, зрозумієш, що вони тебе не контрять, і можеш сміливо брати Енігму. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.